Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому уроці із вивчення Біблії. Ми з вами продовжуємо занурюватися у вивчення Святого Письма і вже маємо четвертий урок, який має назву «Господь чує і визволяє». Разом з вами, як завжди, я, ведучий Владислав Матвійчук, а також пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Розпочнімо із пам'ятного тексту. Псалом 34, 18 текст. «Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від їх усіх нещасть». Перше питання, яке спадає на думку. Чи потрібно ось для того, щоб Господь почув, от як тут сказано, волати, і тільки тоді Він визволить? Чи як взагалі от все це працює, що Господь нас має почути і визволити нас від якоїсь біди? Як взагалі цей механізм, ця схема працює?
Ну тут, мабуть, у пам'ятному вірші ключове слово може не волати, а праведні. І ми вже казали в одному з уроків, що є такі механічні молитви, якісь магічні, що людина думає, ну вона скаже такі слова, і Бог почує. Але Бог дивиться на серце. І на наші уста дивиться, але дивиться на серце. І це дуже важливо, коли я, пам'ятаєте, Христос каже, шукайте передусім Царства Божого, а все інше я приложу. Тому ми вже казали, що Бог суддя, і Він дивиться, з чим я до нього прийшов, і буде відповідати по моєму серцю, а не то, що я буду казати, може, навіть красиво. І пам'ятаєте, Бог іноді казав, я не чую вас, народ Божий. І ви зі своїми, Ісая, перший розділ, ви прийшли, молите, волаєте, а я вас не чую. І це дуже важливо пам'ятати.
Коли ми говоримо про молитву і крик цього праведника до Бога, праведник дає місце волі Божій. Він прохає, він молиться. І в Давида, коли він, власне, писав ці слова, він писав, коли в нього велика біда була. Він опинився в такій ситуації, де потрібно було вдавати божевільного, аби якось вижити, спастись. І, зрозуміло, він задавав питання: Боже, ну я був вірний тобі, я жив, ходив твоїми путями, визволь мене, допоможи мені. Але коли нечестивий приходить з такими воланнями до Бога і говорить: Боже, допоможи мені, в той час, коли він все своє життя жив нечестивими шляхами, поводився нечесно, приносив біль, То, звичайно, Бог не буде чути такі молитви, тому що це результат того, де ти опинився. Але разом з тим, коли ми читаємо праведники, попередній псалом, він також говорить про те, що <clears throat> око Господнє, це 33-й псалом, 18 текст, ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за часу голоду їх оживляти. Тобто Бог дає запевнення, що Він бачить, тобто око Господнє на цих праведників. І я думаю, що коли от ти взиваєш до Бога, ти повинен вказати це: Боже, ти ж бачиш. А Бог бачить. Ти бачиш цю ситуацію. І тому я буду тебе просити, не знаючи, яке твоє рішення, Боже, але я буду тебе просити, і я буду вірити і надіятися, що моє життя в твоїх руках.
Угу.
Ви знаєте, таке слово, це не повинні ми розуміти так, що Бог на автоматі праведників визволяє від утисків. Це коли праведник стає на той шлях, де Бог може його від утисків вивести. Ну, дивіться, ми бачимо в Біблії, іноді праведники становилися не на ті шляхи. Ну, той же Авраам, коли за Агар'ю, досі от ми читаємо там Хамас, Ізраїль, це ж помилка Авраама. І ми читаємо, що 4 синів забрав Бог в Давида. І пам'ятаєте, як Бог каже, ти мечем Урію вбив амонітян, то і меч не відійде від твого роду. То є, знаєте, щоб ми так не думали, що це на автоматі. Я наробив в житті всього, чого хочу, і тепер Бог мене буде визволяти. Бог каже, перше, каяття, а друге, становись на той путь, де я тебе буду визволяти. І це не просто, і тут не написано, що праведник буде без утисків жити. Бог каже, буде визволяти, але утиски будуть. І ми повинні це розуміти, що у праведника не така, знаєте, райське життя. І я от пам'ятаю, оце від утисків визволяє, коли Навуходоносор приходить, палить весь Єрусалим, храм розбиває, викалує очі цьому царю, дітей його вбиває, а потім каже своєму воїну, каже, піди, найди Єремію, виведи і зроби те, що він хоче. Єдина людина, хто такий Єремія для Навуходоносора? Але Бог побудив, бо у Єремії були утиски, і ті ж царі, і все, вони його вбивали, били. Але Навуходоносор, коли порядок наводив в Єрусалимі, каже, а от Єремію будеш спасати. Це він такий наказ дав. Виводить з утисків.
І коли ми читаємо Слово Боже, ми не знайдемо праведника, який прожив би, знаєте, таке життя Ну, такій на нейтральній передачі він собі котиться, котиться, і все в нього прекрасно. В усіх праведників були труднощі, дуже складні, і якщо ми хочемо бути в числі праведників, ми повинні готуватись до того, що в нас теж будуть ці труднощі. Тим більше, сам Ісус прожив нелегке життя тут на землі і показав приклад. То якщо ми слідуємо за Христом, невже ми хочемо прожити життя, ну, знаєте так, легше, якщо сам Христос так постраждав?
І ми повинні розуміти, що утиски праведників не завжди від того, що вони щось не то роблять, а вони на території, як і ми, на території великої боротьби. І ми сьогодні казали вже, що Бог є любов, і Він дає свободу і дьяволу, і бісам яку свободу. Ну дивіться, дьявол бере і Христа ставить на крило храма. Ну, наука каже, що там декілька десятків метрів. Тобто бере сина, він не відштовхнути не міг, але поставив. Тобто дьявола є якась влада, і ця влада і на праведників іноді він в якійсь мірі розпространяється, ця влада.
Зведення праведників для диявола – це той лакомий кусочок, на що направляються його сили.
Як Йова. Бог каже, Йов праведник, а Бог каже, а дьявол каже, ну давай я буду займатися цим праведником. Займати.
Добре, дуже дякую за ваші відповіді. Зараз хотілося б з вами перейти до наступного от такого питання. От дивіться, нам тут даний 139-й псалом. От, і ми бачимо там перші тексти, там, де псалмоспівець, Давид саме, говорить про те, що ти мене випробував і знаєш, ти все про мене знаєш, і куди б я не пішов, то я ніде не зможу від тебе сховатися. Про присутність Божу в нашому житті, що ми можемо сказати? От, коли ми з вами хочемо і коли ми кличемо до Нього, це нам все одно буде плюс, як ми вже з вами про це говорили. Хоч ми і знаємо, що не завжди праведники живуть ось оцим життям. Але зрештою, чому так відбувається, що навіть коли ми бачимо, що потрібно кликати до Бога, але часто ми спотикаємося.
Цікаво, це ви звернули увагу. Слова Давида про те, що Бог і так знає все життя, мені схожі на слова і Йова, який також каже: Боже, де я щось не так зробив?
Угу.
Ось, але мене зустрічають от такі труднощі. І коли той же самий псалом говорить, ще немає слова на моєму язику, а Бог вже знає. І Бог навіть знає той момент, що я впаду через деякий час. От. Але в молитві, коли ми усвідомлюємо, що Бог все знає, Ну, який сенс молитись? Ну, і так знає. Ну, ти так і знаєш, що треба мені допомогти. Ти і так знаєш. Але, власне, про чому ми говорили ще в попередніх уроках? Молитва – це виливання оцього серця Богу, це з'єднання з Богом. І Бог бажає, щоб ми, не дивлячись на те, що Він все знає, ми линули до Нього. І щоб ми мали оце спілкування і єдність. І говорячи про те, чому так стається, коли Бог так знає, ми ніби намагаємося жити праведним життям, ми повинні розуміти, що хоч навіть людина живе, вирішила жити християнським життям, навіть Авраам вирішив, я вийду з Уру, я буду служити, але в той чи інший момент ми падаємо. І це наша людська природа. Ми від цього нікуди не дінемось. Павло говорить, я хочу робити добро, але зло є в мені. І я не можу. В мене в той чи інший момент якісь виникають чи думки, щось не подумав, сказав, не туди подивився, і ті чи інші моменти нас викликають. Але головне, що відрізняє праведника, це те, що він встає більше, ніж грішник. Він розуміє, що мені потрібно вставати, підійматися. Той же Давид, який пише ті псалми, скільки він впав, які він біди робив, але його вирізняло те, що він каже, ні, я не відпущу, як Яків каже, він бореться, він я не відпущу тебе. І ми повинні так само не відпускати Бога. Які б нас не були моменти падіння, більші, менші, але ми повинні триматись міцно за Господа. І той праведник, який тримається, на псалми говорить про те, що я бачу твоє бажання, бачу твоє прагнення, і я буду з тобою, я теж буду тебе тримати.
Так, гріх настільки вразив нашу природу, що, як пише Павло, ми навіть молитися не знаємо, про що як должно, то Дух Святий нас виправляє. Тому і, ви знаєте, в Біблії нема людей, у яких ніби були круг голови. Нема. Падали, вставали, падали. І як брат каже, а на що ж тоді молитися, коли Бог знає все наперед? А молитися це треба для мене, щоб я відчував, що Бог поруч. І що коли я впаду, Він мене підніме. Богу не треба, може, там подробиці якісь розказати. Він і так все знає. Але Бог каже, ти в молитві, як ми сьогодні сказали, з'єднайся, зацепись за мене, щоб у цих труднощах я тебе підняв. Це зв'язок з Богом, а не просто якась просьба, там щось Богу розказати.
Тобто, от для того, щоб Господь був нашим притулком у бідах, помічником, заступником, нам потрібно молитися. Чи, можливо, ще щось, що нам потрібно, от щоб Господь був нашим помічником, заступником?
Ну, ми вже казали, треба до праведності йти до праведності. Бо Бог тільки в приповістках написано, що на оці шляхи я охороняю. Тобто Бог каже, отут гарантія, а коли тут підеш, то яка гарантія?
І ще, щоб Христос був з нами, потрібно і шукати Христа.
Ну, власне, молитва – це і пошук, але ми можемо його шукати у всіх аспектах, в Слові Божому, шукати його в інших людях, в цій картині, як Бог діє в житті тих чи інших людей, в пошуках. І коли ми наблизимось до Господа, написано, то і Бог наблизиться до нас. Чому? Не тому, що зроби крок і я зроблю. Ні, Бог прийшов якомога ближче вже. Але коли ми наближаємося, якщо ми його шукаємо.
Добре, дуже дякую вам за ваші відповіді. І також дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви долучилися до перегляду цього відео. Ми запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки і підписуватись на наші канали. Ну а ми з вами побачимося у наступному випуску. Божих вам благословень!